До наступної доповіді запрошується доцент кафедри акушерства і гінекології номер 2 Полтавського державного медичного університету Тарановська Олена Олексіївна. Тема її доповіді – «Раціональні підходи до ведення пацієнток з аномальними вагінальними виділеннями». Будь ласка, Олена Олексіївна.
Добрий день, шановні колеги. Я вітаю вас на нашій традиційній осінній конференції і маю намір повернутися знову до проблеми аномальних вагінальних виділень, оскільки глобальна статистика говорить нам про те, що за останні роки частота цієї патології зростає. І, на жаль, ми не маємо тенденції для зменшення цієї патології, оскільки факторів для розвитку аномальних вагінальних виділень дуже багато. Якщо раніше ми говорили про те, що основними із них є ризикована сексуальна поведінка, якісь проблеми у догляді, в особистій гігієні, то на сьогоднішній день серед факторів виходить на перше місце імунодефіцитні стани, хронічні стресові фактори, тривала і, можна сказати, неадекватна антибіотикотерапія, а ці фактори, як ви розумієте, модифікувати дещо складніше. Наслідки ж аномальних вагінальних виділень для здоров'я жінки, вони досить значні, вони багатогранні. Насамперед, це, звичайно ж, порушення якості життя жінки через хронічний біль, хронічний дискомфорт, свербіж, це психоемоційна напруга, порушення сексуальної функції, а також, крім цього, іще і ризики запальних захворювань органів малого тазу, оскільки на сьогоднішній день завдяки високотехнологічним методам дослідження ми знаємо про те, що можлива транслокація мікроорганізмів із піхви у вищі розміщені відділи статевого тракту. І на сьогоднішній день ми не можемо відповісти, чому саме із піхви в матку, в труби, в яєчники транслокується флора. І чому, живучи в піхві в певних умовах, доволі таки специфічних умовах, потім, знаходячись уже в зовсім інших біологічних локусах, ця флора приживається, функціонує, розмножається. Ми не можемо відповісти на ці питання. Однак одним із дієвих факторів вважається зменшення кількості лактобацил і проліферація шкідливих бактерій. Саме тому бактеріальний вагіноз є досить розповсюдженою причиною для виникнення запальних захворювань внутрішніх статевих органів, вище розміщених. І якщо ми говоримо про те, що в популяції ця проблема зустрічається в 23-29%, То у жінок репродуктивного віку це 40, 60, а іноді і більше. Проблема полягає ще в тому, що зазвичай ми вважаємо, що бактеріальний вагіноз це дещо така безсимптомна патологія. І вона не супроводжується зудом, печією чи якимось іншими розладами. Однак так є тільки на перших початкових стадіях захворювання. Пізніше, коли бак-асоційовані інфекції призводять до підвищеного виділення сіанідази і руйнування муцину, захворювання супроводжується швидкою ексфоліацією багатошарового плоского епітелію в піхві, і це оголює нервові закінчення, робить слизову оболонку досить чутливою. Це призводить до того, що вона реагує на безліч ферментів і цитотоксинів, і в результаті виникає свербіж, печія, дискомфорт, збільшується кількість прозапальних цитокінів, порушується імунологічний баланс, а також збільшується прийнятність слизової оболонки піхви до інших мікробних агентів. І тут постає питання асоціативної інфекції в піхві. Проблема, яка потребує комплексного підходу і зовсім інших підходів до патогенетичного лікування. Проблема асоціативних інфекцій полягає в тому, що це не просто існування двох-трьох видів мікроорганізмів, наприклад, в піхві. Це особливий вид симбіозу, у якому штами видозмінюються, конкурентно взаємодіють між собою, набувають нових якостей, і в результаті це призводить до формування нових мікробіоценозів, які зазвичай є більш стійкими, більш адаптованими. Там відбувається селекція персистуючих штамів, і це все приводить до резистентності до лікування і хронічних процесів. Так ми бачимо, що в більш ніж 20% випадків бактеріального вагінозу має місце змішана інфекція. Причому асоціація відбувається не тільки анаеробної інфекції, наприклад, із вульвовагінальним кандидозом, а також, наприклад, анаеробна інфекція поєднується з аеробною, казалось би, потребують зовсім антагоністичних умов існування. Так само високий процент асоціації бактеріального вагінозу із трихомонадами, оскільки останні вони взагалі мають унікальні симбіотичні властивості і можуть поєднуватися з будь-якими іншими збудниками в піхві і навіть транспортувати завдяки своїм властивостям мікроби в більш вищі відділи статевого тракту. Тому, як ви бачите, одним із наслідків аномальних вагінальних виділень є ризик зараження інфекціями, що передаються статевим шляхом. І ризик трихомоніазу є в 9 разів вищий, наприклад, якщо є якась інфекція в піхві. Так само зростає ризик хламідійної інфекції, гонореї, зараження вірусом імунодефіциту людини, а також вірусом герпесу другого типу. Якщо говорити вже про віруси, то не можна не згадати про зв'язок аномальних вагінальних виділень із вірусом папіломи людини. Оскільки сьогодні це є провідний, але не єдиний фактор цервікального канцерогенезу. Кофактором цього процесу є також і піхвовий дисбаланс, і доведено, що ризик раку шийки матки збільшується як у жінок з бактеріальним вагінозом, так і у тих, у кого виявляються проміжні типи мікробіоти в піхві. І не слід забувати, що будь-яка вагінальна інфекція, вона призводить до дисбалансу цитокінів, до викиду великої кількості прозапальних саме цитокінів, а саме вони підтримують низькорівневе хронічне запалення, яке і є причиною того, що в подальшому відбувається проліферація клітин, і це призводить до розвитку раку. Якщо бути ближчими до тематики нашої конференції, то слід зазначити, що вагінальні інфекції і дисбіоз мають суттєвий вплив на жіночу і чоловічу фертильність, оскільки і підвищення pH піхви, і навпаки його зниження, і навіть присутність в вагінальній флорі умовно патогенних мікроорганізмів, таких як Escherichia coli, стафілокок, вони сприяють і мобілізації сперматозоїдів, їхній надмірній аглютинізації, порушують ДНК і таким чином призводять до зменшення їх здатності до запліднення. І сьогодні вже говорила Ірина Анатоліївна про те, як надзвичайно важливо, який надзвичайно важливий вплив вагінальних інфекцій під час вагітності, оскільки і проблеми невиношування, і проблеми внутрішньоутробного інфікування, вони значно зростають в умовах, коли напередодні настання вагітності або під час настання вагітності пацієнтка має вагінальну інфекцію. А рівень її, як ви бачите зі слайду, досягає під час майже 70%.
Також зростає частота плацентоасоційованих ускладнень. На сьогоднішній день ми вже маємо такі абсолютно доведені дані про те, що порушення вагінальної мікробіоти сприяє навіть розвитку прееклампсії. Тому це говорить нам про важливість лікування, важливість санації, а також необхідність дотримання патогенетичних підходів у виборі препарату. Ви знаєте, сьогодні ми вже говорили про те, що в нас є гарні стандарти і регламентуючі документи, які визначають лікування основних причин аномальних вагінальних виділень, визначають показання для цього. В наказі, вірніше, в стандартах надання медичної допомоги в додатку 6 гарно окреслені стандартні схеми лікування, які є обов'язковими критеріями якості лікування аномальних вагінальних виділень. Я не буду на них зупинятися, вони вам всі гарно відомі. Зупинюся скоріше на бажаних критеріях якості, оскільки саме ці бажані критерії дають нам таку можливість творчого підходу, оскільки вони говорять про те, що ми маємо необхідність і маємо можливість призначати протизапальне лікування і призначати комплексне лікування аномальних вагінальних виділень за допомогою місцевого шляху введення препаратів. І вибір комплексного препарату для санації піхви має бути досить виваженим, він має базуватися на патогенетичних механізмах формування аномальних вагінальних виділень, має охоплювати не лише антимікробну дію, але і запобігати іншим ланкам розвитку запалення, усувати клінічні ознаки, які пов'язані не з самою персистенцією мікробного фактору, а з реалізацією клітин, з реакцією, верніше, клітин піхвового епітелію на формування запалення в ньому. Довгий час ми для місцевого лікування досить часто використовували метронідазол. Це чудесний препарат, який може ефективно впливати на анаеробну флору і вилікувати майже 70% хворих із бактеріальним вагінозом. Однак ми знаємо, що застосування цього компоненту при місцевому шляху введення досить часто супроводжується розвитком рецидивів. 23% перший місяць, бачите, 58, майже 60% через 12 місяців. І причини рецидування аномальних вагінальних виділень після лікування метронідазолом пов'язана саме із коінфекцією при дисбактеріозах і при вагінітах, а також в зв'язку з тим, що призначення метронідазолу приводить до встановлення такого стану мікробного співтовариства, в якому домінують лактобацили інерс. На сьогодні ми вже нам відомо, що Лактобацили взагалі перевалюють в піхвовому середовищі у здорової жінки, однак виділяють декілька стан мікробної спільноти, в залежності від того, які саме лактобацили перевалюють в тому чи іншому мікробіомі. І їх 5. Найбільш сприятливим є такий, у якому превалюють лактобацили кріспатум, а навпаки ті, в яких домінує лактобацила інер, є найбільш нестабільними, найбільш схильними до рецидивів. І, на жаль, вони є тими нішами, де формується канцерогенез, тобто вероятність розвитку рака шийки матки при наявності папіломавіруса людини в піхві, в цервікальному каналі збільшується в тих мікробіотах, де превалюють лактобацили інерс. І це все треба враховувати. Треба шукати якісь такі компоненти місцевого лікування, які будуть так само ефективні, як метронідазол, однак не будуть впливати на лактобацилярну спільноту і не будуть мати таких побічних, ну, як то можна сказати, ефектів. І це орнідазол в добовій дозі 500 мг, він забезпечує точно таку саму інгібіцію анаеробної мікрофлори. Він чутливий проти баквагінозу асоційованої інфекції, активний проти трихомонад, але має менше побічних ефектів, і після його застосування, після лікування цим препаратом, в піхві встановлюється потрібна мікробіота з превалюванням лактобацили криспатум. Ми говорили, що одна із величезних проблем аномальних вагінальних виділень – це поєднання аеробної і анаеробної інфекції. Тому в комплекс препаратів треба, щоб входили ті засоби антимікробні, які будуть впливати на умовно-патогенну флору. Один із гарних представників – це неоміцин. В дозі 100 мг він показує гарну ефективність і гарно поєднується із дією орнідазолу. Звичайно ж, використання місцевого лікування неможливо без протигрибкових засобів. І стандарти диктують нам використання азолів при лікуванні вульвовагінальних кандидозів і так далі. Однак ністатин рекомендований так само цими ж настановами для того, щоб лікувати неальбікантні форми вульвовагінального кандидозу, а також ті вагініти, які є резистентними. Тому вибір ністатину є кращий для місцевого лікування, чим, наприклад, азолів, оскільки навіть у кандіди альбіканс до них дуже велика резистентність останнім часом. І останній компонент, який є дуже важливий.
Це не лише протимікробна дія, це протизапальний компонент, який дасть змогу знизити судинну проникність, а відтак зменшити набряк слизової, гіперемію, зменшити кількість виділень. Це компонент, який дасть змогу пригнічити синтез прозапальних цитокінів і таким чином зменшити явище запалення в піхві. Це, звичайно ж, глюкокортикоїди, преднізолон. Ми використовуємо їхню протизапальну дію і таким чином посилюємо ефект протимікробних засобів. І на сьогоднішній день у нас є препарат Мератін Комбі, який поєднує всі ці чотири компоненти і з успіхом використовується як для емпіричної терапії вагінітів і бактеріального вагінозу, так і для лікування вже підтверджених форм цих захворювань. Слід зазначити, що це гарний препарат. Він давно використовується нами, ми бачили його клінічні ефекти, ми бачили його ефективність, ми знаємо про його доступну ціну, добре він переноситься. Він використовується один раз, і це досить гарно, тому що використання декілька разів місцевого лікування, воно зовсім незручне. І головне, це те, що цей препарат може використовуватися під час вагітності, а значить, гарно підходить нам для лікування пацієнтів на преконцепційному етапі. До того ж, препарат має повільний розвиток резистентності, і вже зрозуміло чому, бо я детально зупинялася на всіх тих компонентах, які в склад цього препарату входять. Тому, резюмуючи, все те, що я сьогодні хотіла, на чому я хотіла наголосити в своїй доповіді, я хочу звернути вашу увагу, що раціональний підход до лікування вагінальної інфекції дисбіозу має проводитися із урахуванням можливості коінфекції, із використанням комбінованої дії антибактеріальних засобів, із використанням компонентів, що впливають на цитокіновий баланс і прибирають таким чином надмірну запальну реакцію, а також має базуватися на виборі препаратів, які не лише елімінують патогенну мікрофлору, але й сприяють формуванню правильного біоценозу, бо саме це є залогом профілактики канцерогенезу, і це запобігає формуванню рецидивів. І чудесно в цьому контексті вписується Мератін Комбі як препарат, який відповідає всім цим вимогам. Тому я бажаю вам правильного вибору, позитивного досвіду і стійких ефектів від лікування. Дякую за увагу.
Дякуємо, Олена.